Компанія «Автопарк», нове надходження. Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року випуску на бензиновому двохлітровому двигуні, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та по Л К П без нарікань. Автомобіль був перевезений з С Ш А з мінімальним пошкодженням по передній частині. В Україні продається від першого власника. Дуже гарний сірий колір. Комплектація S E, парктроники перед-зад, оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу, безключовий доступ на передніх ручках дверей. Карта, сидіння з електрорегулюваннями. До речі, зверніть увагу на стан сидіння. Автомобіль має вісімдесят вісім тисяч кілометрів оригінального пробігу. Стеля чистесенька. Мультимедіа дисплей з камерою, клімат, підігріви передніх сидінь, запуск двигуна з кнопки, вибір режимів повного приводу, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, електрорегулювання дзеркал, підігріви, повний електропакет. По задньому ряду тут у нас дитяче крісло, автомобіль використовується для сімейних потреб. Задній ряд також без пошкоджень, без нарікань, без ніяких. Давайте заведемо його. Жодної помилочки, двигун працює як потрібно. Клімат все як має бути. Камера заднього огляду є. Підігрівчики. Літом, правда, не актуально, але все ж працюють. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Дуже пасує цей колір. Двохлітровий T S I повністю обслужений, без ніяких посторонніх шумів чи яких незрозумілих п'ятен масла. Працює як потрібно. А оглянути даний автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.